Бачите, всі ці проблеми, всі ці питання з накладним платежем, їх потрібно висвітлювати, про них потрібно говорити. Зачитую коментар. У мене недавно людина відмовилась від посилки. Спитав, чому не забрали. Відповіли, що обіцяли відправити в неділю, а відправили в понеділок. Да уж, да уж. Розумієте, що. А хто ж це? А що ж в неділю не працювати? Звичайно, війна, коронавірус, криза, всі в неділю мають працювати. Ви розумієте, що люди знецінюють ваші дії, вони розуміють, що ви повинні їм. Ви просто повинні хоч вночі її відправляти, навіть коли логістичні компанії не працюють. У нас особисто таке було, коли ви відправите, ввечері, вночі вже пишуть: відправляйте посилку. Тобто, навіщо взагалі тоді користуватися цим накладним платежем, навіть якщо є такий ризик, коли людина може просто придумати, нафантазувати собі.